Всім привіт! Мене звати Наталя, ви на моєму каналі, і я би хотіла з вами поділитися дуже важливою інформацією для тих, хто знаходиться в Німеччині, а також в Україні, бо це така суперська ініціатива, яку можна було б також запровадити і в Україні. Вмощуйтесь зручніше і поїхали! Отже, мова піде про тафель та фудшерінг. Що це таке? Це дві незалежні один від одного організації, які, в принципі, займаються дуже схожою діяльністю. Вони забирають з супермаркетів ті продукти, які списує супермаркет, і роздає між людьми, які цього потребують. В чому ж відмінність від цих двох організацій? Так? Тафель роздає насамперед бідним та нужденним. Це, наприклад, біженці з різних країн тут у Німеччині. Фудшерінг збирає їжу абсолютно для всіх людей, які цього потребують. Мета цих організацій – збереження навколишнього середовища. Тобто, наприклад, фудшерінг сприяє тому, що продукти, які ще можна спожити, вони спожилися, а не просто відправилися у смітник. Саме це і є ідея цієї організації. У тафелі все просто. Якщо ти біженець або людина, яка перебуває у скрутному становищі, ти просто приходиш туди, надаєш якийсь документ, який це підтверджує, і тобі надають спеціальну карту, ти раз на тиждень приходиш, тобі надають пакет продуктів, деякі продукти можна придбати зовсім за невеликі гроші, і, в принципі, на цьому все. А щодо фудшерінгу, то тут трошки цікавіше. Ці організації ніяк між собою не конкурують, вони абсолютно доброзичливі один до одного, можна сказати, що це колеги. І у фудшерінгу трохи інші принципи, і тут їжа потрапляє у руки абсолютно до різних людей, лише до тих, хто цього потребує. Тобто у людини можуть бути гроші свої, типу їй вистачає піти і купити собі в супермаркет, але вона хоче дбати про навколишнє середовище, хоче трохи, можливо, зекономити, і тому вона звертається до фудшерінгу і забирає також і у них продукти. Хочу трохи більше вам розповісти про фудшерінг, тому що тут у мене набагато більше досвіду. Я вже 2 роки є волонтером цієї організації.
І тому хочу поділитися власним досвідом. Зареєструватися там досить просто. Якщо ти просто хочеш забирати їжу, ти можеш зареєструватися на сайті, подивитися, де саме у твоєму регіоні є есенскорби. Це люди просто віддають їжу після того, як самі забрали її з супермаркету, відсортували, вже розподілили, що там їм треба, що не треба, і залишок вони віддають. Ця їжа, як правило, вона абсолютно нормальна. Там може бути трошки вже закінчується дата або якась не дуже там гарна упаковка, можливо, трохи пом'ята, але тому супермаркети ці продукти і віддають, тому що їх просто або не купляють, або вже їх мають викинути, а споживати ці продукти, як правило, ще можна день-два як мінімум. Щодо мовних знань. Якщо ви хочете просто забирати їжу у волонтерів, для цього вам майже не потрібне знання. Ви просто можете Google-перекладачем собі перекласти сайт, подивитися, де там є у вас есенскорби, і якщо ви маєте змогу дістатися до місця, де роздають їжу, то ви просто приїжджаєте по домовленості з людиною, яка виставляє цей есенскорб, і забираєте їжу, яка вам необхідна. Якщо ж ви плануєте стати волонтером, як я, наприклад, то вам необхідні певні знання. Коли я починала бути волонтером, то я ще навіть не закінчила B1, але я вже розуміла там назви фруктів, овочів, назви певних продуктів я вже знала, мені це дуже допомагало і розвивати свою мову, тому що ти приїжджаєш, ти розмовляєш з іншими волонтерами німецькою, ти там щось комусь розповідаєш зайвий раз, зі співробітниками спілкуєшся. Це також покращує, звісно, твої якісь мовні навички. Щодо становлення тебе як волонтера, то там, в принципі, все просто. Тобі необхідно мати автомобіль або велосипед хоча б, мовні знання певні, потрібно скласти тест, один тест на знання фудшерінг і Вікіпедії, тобто всі мінімальні знання, які ти зобов'язаний мати, щоб поїхати в супермаркет, забирати їжу, а також скласти тест щодо гігієни, що там потрібно певної температури дотримуватися, коли ти забираєш там м'ясо, рибу, що треба носити рукавички, коли забираєш булочки і все таке інше. Тобто після складання цих тестів німецькою мовою ти отримаєш підтвердження, з тобою зв'язується вже відповідальна особа твого регіону і призначає тобі Einarbeitung. Тоді ти обираєш супермаркет, який знаходиться найближче до твого дому. Ви домовляєтесь, коли ви зможете приїхати туди, тобі все розповідають. Ну і, в принципі, ти тоді сам призначаєш собі з певною періодичністю термін і приїжджаєш забирати їжу. Спочатку її треба, звичайно, там відсортувати, там, якщо є щось з гниллю або пліснявою, це викидається, все інше ти складаєш там собі десь в ящик, і таким чином частину, яка тобі потрібна, тобі, твоїй сім'ї, ти залишаєш. Якщо залишаються якісь продукти, які для тебе зайві, ти також можеш надалі з кимось поділитися. Ось так це все працює. Якщо у вас будуть якісь ще запитання, будь ласка, пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтеся, тому що тут я буду викладати ще багато цікавої інформації про Німеччину, яку ніде більше не знайдете. Па-па!